Зміна водійського посвідчення для українських мігрантів та штрафи, якими може заскочити польське законодавство. Кому з українців обов'язково треба обміняти водійські документи, коли і як це зробити, а ще як вивчитися на водія тут, у Польщі, розкаже Інна Білак.
Людмила Бойчук сіла за кермо після переїзду з Варшави на околиці.
Потрібно дітей завозити до школи, до садочка.
Українські права Людмила отримала у студентські роки. Вирішила обміняти їх на польські, бо за законом через сто вісімдесят п'ять днів перебування в країні їздити з іноземним водійським посвідченням не можна.
Процедура зайняла близько десяти робочих днів від моменту складення внеску до моменту отримання пластику.
Змінити водійські права у Польщі можна у відділі комунікації уженду, тобто адміністрації міста або старостві за місцем проживання. До уженду потрібно подати заяву, яку можна заповнити на місці, оригінал українського посвідчення та його присяжний переклад, фотокартку, зроблену не раніше ніж за шість місяців, документ, що підтверджує легальне перебування в Польщі, закордонний паспорт, карту побиту чи песель У К Р. Інколи потрібен мельдунок, тобто прописка. На місці треба буде заплатити сто злотих за послугу і віддати квитанцію.
Każda z tych spraw jest rozpatrywana indywidualnie. Nie ma jakiegoś...
Кожна справа розглядається індивідуально.
To, co ja powiedziałam, to jest krok po kroku i to mniej więcej ale różne są dokumenty, różne są sytuacje.
Є покрокова інструкція, і вона більш-менш стосується усіх, але є різні документи, різні ситуації. Часом хтось живе і не має договору оренди, але має рахунок за електроенергію, і це буде зараховано.
Czasami ktoś na mieszka pod danym adresem, ale nie ma umowy, tak? Ma...
Є ще один нюанс. Якщо українське водійське посвідчення видане до дві тисячі тринадцятого року, доведеться також підтвердити його дійсність. Своє українське посвідчення я отримала дві тисячі дванадцятого. Щоб замінити його на польське, спершу пішла до уженду, а потім звернулася до консульства України. І там підтвердили, що мій документ дійсний. Для верифікації документів треба вислати електронною поштою заяву, квитанцію про оплату консульського збору сто двадцять п'ять злотих та згоду на обробку персональних даних. Бланки, рахунки та контакти є на сайті Консульства України. А українські документи доведеться здати, аби їх анулювали. Українцям змінювати права на польські не обов'язково, поки діє спецустава про тимчасовий захист. Однак
Może być taka sytuacja, że policjant po prostu zwróci uwagę, zatrzyma nałoży mandat, tak, za jazdę bez, bez wymiany, ale to, to są wyjątki.
Може бути так, що поліцейський зверне увагу, затримає або накладе штраф за їзду без заміни. Але це виняткові ситуації.
уникнути штрафів можуть тільки українці зі статусом У К Р, каже фахівчиня з легалізації. В інших випадках радить не ризикувати.
Але якщо людина планує залишатися тут вже більш на довготривалий період, на довший період, отримувати карту побиту, то тоді заміна водійських прав є обов'язкова.
Дарина Блах в українській автошколі не довчилася, тож у Польщі довелося починати все з нуля. Позаду два з половиною місяці теорії та практики водіння у польсько-білоруській автошколі. І цього разу дівчина налаштована серйозно.
У мене останнє заняття, здаю екзамен і буду готуватися. Ну, я вже здала теоретичний екзамен в школі І далі в мене теоретичний і практичний екзамен тут, в місцевому МРЕО.
Навчання у цій автошколі триває від місяця, це експрес-курс до півроку. За науку, державні іспити у воєводському центрі дорожнього руху і виготовлення пластику доведеться викласти до п'яти тисяч злотих. Варто зазначити, що іспит доведеться здавати польською. А ще, за статистикою, у польській столиці з першої спроби права отримує тільки третина водіїв. Інна Білак, Іринеуш Коцун, Марцін Пересяда, Слава ТІВІ.